Миколаївич, Михайлович, добрий день. Будемо починати. Шановні колеги, пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання з голосу, будь ласка. Є у когось?
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення Мартинчик ОВ опікуном батька Мартинчик ВА.
Хто за? Хто включити? Хто проти? Тоді це нам, будь ласка. Утримались? Дякую. Ще питання з голосу.
Прошу додати в порядок денний питання про надання дозволу на демонтаж парканів, які були пошкоджені внаслідок російської військової агресії РФ проти України, для встановлення нових парканів. Це по вулиці Багірова. 39, 39/1, 39/2.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще питання з голосу. Да, Руслан, будь ласка.
Прошу додати до порядку денного питання щодо функціонування мотузкового парку в центральному парку. Тому що для того, щоб виконавчий комітет займався своєю справою, щоб ми не займалися популізмом, тим, хай займається політикою, це привести в практичну площину і вирішити це питання зараз, щоб його не відтягувати і
Давайте, згоден. Пропоную підтримати це питання, створити робочу групу і проговорити про договір, який уклав КП управління благоустрою, про площу і умови, та дослідити це, привести його в якусь відповідність, якщо там дійсно були допущені якісь помилки або порушення, то, ну, виправити це на цьому етапі.
І умови.
Тому хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще питання з голосу?
Є.
Да, Дмитро?
У мене два питання з голосу. Доброго дня всім. Зміна статусу. Я перепрошую, бо сказали на 9.
Ні, все нормально.
Про зміну статусу документів на об'єкт будівництва по вулиці Соборній. Ще раз повторюю, були видані на момент призначення на минулому тижні Іваном Андрійовичем Кіпішем підтверджено наявність містобудівних умов та обмежень. У мене з собою ось весь стос документів по цьому об'єкту. Є тут ухвала суду, на підставі якого ці документи вилучені. Ми не заперечуємо, що ці містобудівні умови існують. Ми говоримо про те, що їх немає у наявності відділу містобудування та архітектури.
Давайте ви доповісте, що членів виконкому будуть питання. Зараз ми голосуємо про включення його в порядок денний.
Добре.
Хто за?
Зміна статусу документів.
Проти? Утримались? Дякую.
Такі саме питання: зміна статусу документів на об'єкт будівництва по вулиці Авіаконструктора Антонова, місто Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Тоді порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Давайте по порядку тоді. КП «Ірпіньзеленбуд». Будь ласка.
Шановні члени виконкому, прошу затвердити проєктно-кошторисну документацію згідно додатку. Додається до рішення.
Скільки там об'єктів? Що за об'єкти?
7.
Це в нас два об'єкта у ЖКГ Ірпінь, ремонт покрівлі, Івана Драча 9А і Нижинська, будинок 11. Нове будівництво паркану, Гостомельське шосе 27, замість зруйнованого. Далі капітальний ремонт з облаштуванням проїзду садик «Лісова пісня». Реконструкція мереж для приєднання до шкільного навчального закладу номер 5 «Віночок», ясла-садок по Київській 18. І капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку по вулиці Мира 2Б і по вулиці Мира
3Б.
Коригування.
3Б.
Добре? А.
Коригування. Міра 3Б.
2Б і 3Б.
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 3Б і 2Б.
А.
А то міра
3Б це
Я понял, да.
і затвердження міра 2Б окремо.
да.
Угу.
Да.
2Б.
Сім об'єктів.
Тоді пропоную підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую вам. Питання КП «Рідне село», будь ласка, Аркадій Анатолійович.
Питання про затвердження проекту кошторисної документації, капітальний ремонт дороги в селі Заброддя, вулиця Рідна. Вона ж і є і дамбою, ну, підтримує, тому зараз, якщо розчистку озера робити там, то треба її укріпити і, ну, цю дорогу капітально відремонтувати, щоб, ну, не знесло цей весь наплив води.
Там кошторис яка сума? Без проєктування.
969 тисяч.
Плюс. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання КП УЖКГ «Ірпінь». Будь ласка. Олексій Петрович. Чи хто?
Покрівлю.
Ну тут окремо є про затвердження кошторисної документації, да, покрівлі Ніжинська 11.
Це вона і є. Вона в загальному розписана, да.
Ну, вони нам написали, щоб ми подали.
Ну, воно окремим ще питанням є, тоді давайте підтримуємо.
Ну,
Хто за, проти, утримались, дякую. Друге питання про надання дозволу на перепоховання.
да, там у нас перепоховання це по віршу.
З Дніпра, що вчора приїжджав?
Да.
Да.
Хочуть перепоховати військового з Дніпра до нас призначили.
З Дніпра до нас.
Хто за? Проти, утримались, дякую. Питання відділу з питань надзвичайних ситуацій, оборони та мобілізаційної роботи. Денис, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу підтримати проект рішення про безоплатну передачу пожежних рукавів 36 ДФПЧ Головного управління ДСНС України. Придбали рукава, вже передали, 2 тижні використовуються.
Хто за? Проти? Утримались, дякую. Питання управління з питань ветеранської політики. Людмила Володимирівна, будь ласка.
Про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України 2025-2026 роки.
Багато людей в протоколі, скільки ми надаємо допомогу?
50 на
10 плюс 1. Це на загальну суму 245 тисяч та 20 тисяч.
Да.
Це на лікування військовослужбовцям та на осіб загиблих та померлих ветеранів війни, які знаходяться в скрутному матеріальному становищі.
Супер. Дякую. Хто за? Проти? Утримались, дякую. Дякую. Питання Центр надання соціальних послуг, будь ласка.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету.
Добрий ранок.
Просимо затвердити протокол засідання комісії з питань надання матеріальної допомоги особам в розмірі 10 тисяч гривень і більше.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання Ірпінська центральна міська лікарня. Будь ласка, Антон Михайлович.
Так, два питання про затвердження.
Все вас упустив, десь ви появились із ніоткуда.
Що? Ну, саме головне, щоб в процесі життя не з'являвся неочікувано.
Конца коридору.
Тому що це здоров'я, воно повинно бути контрольоване.
100%.
Так, у нас два питання, нарешті ми їх добиваємо. Це про затвердження порядку використання бюджетних коштів.
На всій території нашої держави вшановуємо пам'ять тих, які віддали своє життя. Всіх та всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо
Продовжуйте, Антон Михайлович.
Про затвердження порядку використання бюджетних коштів на зубопротезування пільгових категорій.
пам'ять. Священний Росія військовим 12 перемог.
Порядок і критерії пільгових категорій додаються, перелік документів додаються.
Слава Україні!
На сайті Ірпінської міської ради буде повністю опублікована інформація, як цим скористатися. І друге питання про затвердження порядку використання бюджету
Давайте по першому питанню. Згоден Антон Текстом.
пакетом.
Бюджетні кошти зубопротезування. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Друге питання, будь ласка.
Про затвердження порядку використання бюджетних коштів на отримання послуг комп'ютерної томографії та магнітно-резонансної томографії пільговим категоріям населення. В основному це все робиться для військовослужбовців і додаткових пільгових категорій.
Ну, то це ж порядку. Це ж не гроші. Продовжуй, будь ласка.
Ці пільгові категорії перелічені, також порядок буде додаватися, в основному кошти будуть йти через ветеранську політику.
Хто за? Проти, утримались? Дякую. Дякую, Антон Михайлович.
Все, гарного.
Не розглянули. Питання управління праці та соціального захисту населення, будь ласка.
Питання з голосу про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення Мартинчик ОВ опікуном батька Мартинчик ВА.
Є всі висновки, да?
Да.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Питання про надання згоди на забезпечення тимчасовим житлом.
Кого ми поселяємо?
Хто поліцейського поселяє, наскільки я розумію.
Да, там багато ті, що з минулого виконкому не пройшли. Які особи, які перебувають, проживають і перебувають в складних життєвих обставинах і забезпечують життєдіяльність громади.
Ми, коротше, зробили соціальне житло, все, да.
Забезпечує життєдіяльність громади.
Це всі, хто були по протоколу.
Все правильно. Хто за? Проти? Утримались, дякую.
Рішення про затвердження складу комісії про встановлення факту здійснення особою постійного догляду при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради. Тут в склад комісії додаємо співробітницю нашого управління, так як кадрові зміни.
Депутатів там додали в цю, да? Я бачу. Депутатів додали в цю комісію по встановленню факту здійснення?
Да, там Чалов.
Не пам'ятаю.
Да, там є
Да?
Чалов.
начало, да.
Так, чао у нас депутатів. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про затвердження положення про раду з питань внутрішньо переміщених осіб Ірпінської міської територіальної громади та її складу. Також до складу додали дві особи ВПО
Хто напрацьовував цю комісію?
Перше чую, не бачила, не знаю.
Тетяна Юріївна.
і змінили голову.
Ні?
Це профіль Лідії Яківни.
Лідія Яківна?
Я не бачила, я прошу утриматись, бо я не бачила і не читала цього.
На минулий виконком
Ви ж
Ну.
Анжела
візували рішення, як ви могли не бачити.
Георгіївна просила
Та немає земель.
А є рішення проект?
змінити.
Дайте, будь ласка.
Да, просили змінити голову комісії Крикунову, ну, на іншу особу.
Там земель немає.
І по списку в кінці два
Ні, я про склад, подивіться, що я попрацьовую я, ні? Якщо ні, то можемо відкласти
члени ВПО добавили.
Є, Дордюк, Левківський є, да, ну, да.
на Все? Ну тоді хто за? Проти, утримались, дякую. Питання управління благоустрою міста, будь ласка. Віктор Яковлевич.
Про надання дозволу на знесення, кронування та санітарну обрізку аварійних сухостійних дерев на території міста Ірпінь. 15 актів. Вони всі додатки були на сайті розміщені.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про надання дозволу на виносну та виїзну торгівлю в межах міста Ірпінь. Це наш МАФ, який знаходиться за екомаркетом, хочемо дати його в оренду.
Ура! Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про надання дозволу на проведення благодійної ярмарки в межах міста Ірпінь благодійної організації БФ Всеукраїнська волонтерська спільнота для українців. Парк Незнайка щонеділі будуть збирати кошти в рамках ярмарки на ЗСУ.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про надання дозволу на благоустрій території навколо графіті англійського художника Бенксі в місті Ірпінь.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про надання дозволу на влаштування паркомісць по вулиці Мечникова, 32 в місті Ірпінь.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проєкту організації дорожнього руху з влаштуванням паркомісць по вулиці Мечникова, 101 в місті Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу на знесення аварійних дерев на території автокооперативу «Берізка» в місті Ірпінь.
Автокооперативу?
Да.
Це де він?
Полтавська.
А, це Полтавський цей що?
Гаражна Полтавська,
Ага,
Полтавська, да.
да.
я понял. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу ТОВ «Цедр» на виносну та виїзну торгівлю в межах міста Ірпінь. Це такі автомати з квасом, які ми могли бачити в місті Буча.
Грибівці?
Буча, да.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу на облаштування літньої тераси до основної споруди кав'ярні по вулиці Польового, 1 в місті Ірпінь. Це біля Золотої планети.
Це де? Хто-хто?
Золота планета.
Приватбанку.
Приватбанк.
А, в центрі, біля
А, це ти ж.
Да.
дома торговлі оце.
Да.
Угу.
Супер, перекладі.
А що там Рената Польового? Там Тищенка, да.
Рената Польового, Приватбанк, Рената Польового.
Уже Польового, там адреса, да.
Тищенко перейменував.
Польового.
Адреса об'єкту будівництва Рената Польового 1, то і прив'язується до об'єкту.
Так там це внутрі кафе, да?
Вулиці, там є територія.
Це на приватній ділянці?
Ну да, майже там частина тільки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І рішення з голосу про надання дозволу на демонтаж парканів, які були пошкоджені внаслідок військової агресії РФ проти України для встановлення нових парканів в місті Ірпінь по вулиці Багірова.
Тищенка не перейменована.
Тищенко наш.
А яка ж там вулиця є?
Хто за? Проти?
Ватутіна, бивша Ватутіна.
Утримались? Дякую.
Бивша Ватутіна.
Яка?
Ватутін.
А, Золота планета,
Оця
А вона на Ватутіна.
Тищенко.
Ватутіна 1 раніше було.
Іде прив'язка, прив'язка, да.
Да, там же вона, да, територія.
Ні, то я знаю, де Ватутін. Я думаю, Тищенко перейменував, нашого чоловіка депутат 40 разів був відмінив його.
Ні-ні-ні, Тищенка.
Ні, все, видихаємо, Микола Михайлович. Питання управління інфраструктурного десь Кальнура запізнюється, да?
Сергій трошки запізнюється, він так в заторі. Можна пропустити його, будь ласка?
Давайте, да, домовились.
Запитання, що не ти не доповісти.
Так, хай доповідає. Давайте архітектуру пройдемо, якраз Сергій зайде. Він же може щось там сказати.
Так, питання з голосу про зміну статусу документу на об'єкт будівництва по вулиці Соборній міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про зміну статусу документу на об'єкт будівництва по вулиці авіаконструктора Антонова міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались?
Затвердження оновлення складу узгоджувальної комісії для вирішення земельних спорів.
Що міняється?
У нас в зв'язку з тим, що відбулись кадрові зміни, включаються нові особи, на старі нові особи, які були призначені на посаду.
Добре. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про присвоєння поштової адреси зблоковано житловий будинок Ірпінь, вулиця Полтавська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблоковано житловий будинок, село Забуччя, вулиця Театральна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблоковано житловий будинок, село Забуччя, садове товариство Театральне.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблоковано житловий будинок Ірпінь, вулиця Українська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблоковано житловий будинок Ірпінь, вулиця Рамаданова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований садовий будинок, вулиця Клацюка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси двоповерховий садовий будинок, вулиця Київська.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси двоповерховий житловий будинок, Ірпінь, вулиця Полтавська.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок, село Михайлівка Рубежівка.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси двоповерховий житловий будинок, Ірпінь, вулиця Носова.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси двоповерховий житловий будинок, Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок, місто Ірпінь, вулиця Новоірпінська.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок, Ірпінь, вулиця Північна.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси садовий будинок, Ірпінь, вулиця Лугова.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси садовий будинок, село Михайлівка Рубежівка.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси після розподілу житловому будинку після розподілу.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Внесення змін в рішення виконавчого комітету, технічну помилку виробляємо.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Переведення садового будинку в житловий на підставі звіту, село Михайлівка Рубежівка.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Переведення садового будинку в житловий на підставі звіту.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси об'єкту нерухомого майна в житловому будинку Ірпінь.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси садовий будинок, село Забуччя.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси Ірпінь, вулиця Варшавська.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси Ірпінь, вулиця Гончара.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси Ірпінь, вулиця Київська.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси будівлі ДТЕКу, село Михайлівка Рубежівка.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Виділення частин цілісного майнового комплексу магазину номер 1 по вулиці Зої Алієвої, Ірпінь, в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Виділення частини житлового будинку в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Виділення частини житлового будинку в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Виділення частини житлового будинку в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Виділення частини житлового будинку Ірпінь в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Виділення частини житлового приміщення Ірпінь в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Продовження дозволу ФОП «Синєвид» на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Продовження дозволів на розміщення об'єкту зовнішньої реклами ТОВ «Спринмаркет».
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Продовження ФОП «Безуглий» дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Продовження ФОП «Кордон» дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про оформлення ТОВ «Ваш Машбуд» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Оформлення Хеппі Хаус дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Оформлення ФОП «Синєвид» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Оформлення ФОП «Хрущ» дозволу на розміщення об'єктів
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую. Питання від служби у справах дітей та сім'ї. Анжела Анатоліївна, будь ласка.
Всім доброго дня. Прошу підтримати перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету про встановлення статусу дитини, позбавленої батьківського піклування малолітньої Комунар Наталії. Там мама перебувала в розшуку, сьогодні вона позбавлена батьківських прав, тому просимо внести зміни.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету про встановлення опіки над малолітньою Комунар Наталією. Це саме ж питання, тільки встановлення опіки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про влаштування до державної дитячої установи малолітньої Киричатенко Ауріки на повне державне утримання. Виграли ми апеляцію, просимо влаштувати до державної установи зараз.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про влаштування до державної дитячої установи малолітньої Калічатенко Снежані на повне державне утримання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про влаштування до державної дитячої установи малолітнього Суботовського Давида на повне державне утримання. Діти були відібрані від матері. Зараз йде питання про позбавлення батьківських прав у суді.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Давидової Владислави для її тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення місця проживання малолітніх дітей Дерев'янко та Дерев'янка з матір'ю.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення місця проживання малолітнього Перчика з батьком.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення способу участі матері Перчик у вихованні та спілкуванні з малолітнім сином.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення способу участі батька Калюжного у вихованні та спілкуванні з малолітньою донькою.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення способу участі батька Рудевича у вихованні та спілкуванні з малолітнім сином.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Гершон Анастасії для її тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Слободян Андрія та для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Вік, візьми, постав печать сюди, будь ласка.
Про надання дозволу матері Комиш на психіатричний огляд її малолітньої дитини.
І віддай печать Ніні. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітнім Артеляну та Артелян зі згоди матері на продаж 1/3 часті транспортного засобу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітньому Грицуну зі згоди батька на укладення та підписання договору купівлі-продажу 1/3 частини квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу матері Комаренко від імені малолітнього сина на продаж транспортного засобу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу 1/4 частини квартири на її ім'я.
Завчасно. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам Ігнатенкам від імені малолітнього сина на укладення та підписання договору купівлі-продажу 1/3 частини квартири на його ім'я.
Хто за?
Проти, утримались, дякую.
Про надання дозволу батькам від імені малолітнього сина Гришовика на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї третьої частини квартири на його ім'я.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Прошу підтримати питання пакетом від 1221 до 12176 про надання дітям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти, утримались, дякую. Дякую, Галина Володимирівна.
Дякую.
Сергій Олександрович, будь ласка.
Вітання всім.
А що, немає?
На десерт.
А немає діти війни 360?
Тож ви ж підтримали вже.
300.
Ну, 150, здається.
Ага.
170.
107. Ні, там 100 менше, да,
170 всього. А з
А, всього.
150.
21-го начали, 150.
Да.
Ну, я буду рекомендую.
Про взяття на квартирний облік. Керуючись правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, ставимо людей на квартирний облік.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про упорядкування квартирних справ. Оновлюємо облікові дані, долучаємо документи до квартирних справ.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про зняття з квартирного обліку. Громадяни забезпечені житлом у відповідності до вимог чинного законодавства, зокрема, це військовослужбовці, тому знімаємо їх з квартирного обліку.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про взяття на соціальний квартирний облік. Соціальний квартирний облік – це облік для внутрішньо переміщених осіб. У відповідності до поданих заяв ВПО ставимо їх на квартирний облік.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про передачу квартир у власність громадян. Надаємо дозвіл на приватизацію житлового приміщення.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про затвердження протоколу номер 55 та рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна. Даним рішенням додатково видаємо 7 житлових сертифікатів.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від 15.04.2025 про затвердження переліку підприємств, установ, організацій, які мають стратегічно важливе значення та належать до критичної інфраструктури Ірпінської міської територіальної громади. Виправляємо технічну помилку в частині рідного села.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про внесення змін до рішення про затвердження положення про комісію з переведення багатоквартирних житлових будинків Ірпінської міської територіальної громади на індивідуальне або автономне опалення та вирішення інших питань, пов'язаних із проблемами з теплопостачанням. Змінюємо склад комісії у зв'язку з кадровими змінами.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про погодження обґрунтувань стосовно укладення договору без використання електронної системи закупівель. У нас не відбулось закупівлі по бронежилетам і стаціонарним комплексам протидії БПЛА.
Бронежилетів?
Прошу підтримати, щоб заключити прямий договір.
Ну, якщо купити без договору, давайте погодимо. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про затвердження протоколу номер 27 та рішення комісії з питань компенсації. Даним рішенням додатково погоджуємо 45 виплат, зокрема і наш нещодавний приліт в мікрорайоні Стоянка.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про внесення змін до складу комісії по обстеженню санітарного і технічного стану житлових приміщень. Кадрові зміни, змінюємо склад комісії.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про утворення постійно діючої комісії з питань поводження з безхазяйними відходами на території Ірпінської міської територіальної громади. Так само оновлюємо склад комісії у зв'язку з кадровими змінами.
Хто за? Проти, утримались, дякую. Дякую, Сергій Олександрович. Будь ласка.
Андрій Володимирович, дозвольте виступити.
Да.
У нас ще одне питання з голосу.
А, ну,
І да, чи виступить поки ні? Я так розумію, що у вас питання пов'язані?
я не знаю.
Пов'язані, я думаю, що да. Давайте я спочатку скажу, і в мене буде пропозиція.
Давайте, да.
Тобто я пропоную для того, щоб перевести це питання вирішення в практичну площину, я пропоную створити робочу групу невелику, для того, щоб вона дійсно була робоча, максимум там 5 чоловік, обмежити її діяльність протягом 10 днів для винесення рішення цієї комісії і рекомендацій по подальшому функціонуванню цього парку. Від мене особисто я пропонував би туди включити, звісно, керівника благоустрою, свою кандидатуру і, наприклад, Наталію Василенко. Я думаю, що
Давайте, я не проти.
І депутати, пускай, якщо хочуть, приєднаються.
і, наприклад, ще, ну, ні, ну, в будь-якому випадку, я думаю, що Андрія Володимировича як заступника, і ще одного депутата, на окрузі якого знаходиться ця
Голова комісії хай телефонує, да.
Давайте депутата округу Довгополова.
ситуація.
Це король?
Провести виїзне засідання там
Чи на король?
Король, я думаю, король або Довгополов
разове і
Давайте.
виїзне.
Праві, давайте створимо робочу групу з питання з площею і з того, що там не зрозуміло, як вона порахована.
Сушення дерев.
Є дві точки зору, 63 мало, 1600 не знаю, звідки взяли, мені не давали ці розрахунки, я не знаю, звідки вони.
там просто проблема в канатних цих дорогах, як їх рахувати. Це називається там як пітон. Чий пітон, так і рахуй.
Вона ж не перша в Україні, ця канатна дорога.
Да, не перше, не перше.
У нас купа цих канатних доріг і в Києві, і де хочеш, можна в колег запитати, подивитися формули, по яких вони обчисляються, все, і як вони відбуваються ці розрахунки.
Да. Саме так.
Тому, якщо допущена дійсно помилка, якщо десь інтерес громади упущений, обов'язково це треба допрацювати, перезаключити договір з нормальною площею, з нормальними якби сумами.
Ну і плюс, можливо, там,
Плюс обстежте, будь ласка, да, подивіться, як вони ціпляються.
якщо і ще можливо, там до договору якийсь або там окремим листом додатком узгодити, тому що ті факти пошкодження дерев реально від діяльності мотузкових парків, це якщо підкладки провалюються, проломлюються ті, що під тросами. Я думаю, тут уже доручити благоустрою, щоб за цим слідкували, щоб до цього не доходило.
Ну, в процесі...
Це неправильна експлуатація.
То в робочій комісії.
Тому, да, якесь і включити відновлення, можливість відновлення, я так розумію, що вона там є в договорі в разі пошкодження.
Давайте в процесі робочої групи, да, ви подивитесь. Без проблем. Я слухаю вас.
Ну, у мене трошки інша сторона теж цього питання.
Проголосуємо давай за це.
Я не така просто оптимістична, що тільки підкладки там вирішать
Андрюша, за це проголосувати треба, щоб вже все.
Ні, так давайте послухаємо.
запитання, тому що насправді це пошкоджується кора, значить, це починаються хвороби, друге перетягування стовбурів, знову ж опять ми знаємо, що вони з'їжджають, потім їх забивають, і це взагалі пошкоджує дерево, що його весь час там
Знову ж таки, якщо їх забивають, то ці випадки, це повинен контроль інспектора благоустрою.
Прекрасно.
Щоденно, щоб цього не робили, бо це порушення
Дерева.
Звичайно.
правил експлуатації. Всі мотузкові парки, я трошки вивчив це питання, хоча вони будуються по євростандарту, це європейський стандарт, не український. Всі в Україні будуються по цьому стандарту, там 1557, 1 поділити 2008, 2008 року. Тому, якщо йде порушення, то, звісно, воно призводить до інколи катастроф. Да? Тому за цим треба слідкувати і посиленим контролем використання і правильних навантажень.
Да. Я згоден з вами абсолютно.
Я думаю, що інспектора благоустрою повинні.
А що ми зробимо з тим, що витоптують і землю трамбують? Тоді
Давайте
Це нормально,
сосни не можна
Наталю,
люди
садити.
Наталю, Наталю, давайте подивимося на мангальну зону.
бігають, бігають. Це красота.
Оце жах, оце жах.
Давайте це, у вас
Оце страшний жах.
Давайте не кричіть, будь ласка.
робоча група буде, ви поспілкуєтесь.
Давайте, да, в межах робочої групи я погоджуюсь.
Ви можете там і.
Але просто, щоб в робочій групі ми говорили не тільки, я вже там передала, як всі відповідала, щоб не тільки говорили про сторону договору, а й про екологічну
А, да.
Це питання
сторону.
Звісно,
Правильно,
24
звісно,
у нас время
7.
обов'язково, обов'язково.
Все, дякую.
Тоді за пропозицією Руслана це питання підтримати створення робочої групи.
щоб вони.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Бігали, діти веселилися, стрибали.
Все? Все, порядок денний вичерпаний.
Трава.
Дякую членам виконкому за
Витопчуть на сім, витопчуть на сім.
Ну,
продуктивну роботу.
Для дітей це не.
робоча група ж може пропозиції, щоб газони постелили, так это, там.
Ні. Хай витоптують, хай бігають діти, і понасівають. Це красота для дітей, розвага. Для чого та земля? Для дітей.